Що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо, певно, всім відомий дев'яностий псалом, який в двох словах є духовним гімном. Тому готуйте чай або каву, щось смачненьке і гарного вам перегляду. Також не забувайте написати коментар під цим відео, поставити вподобайку і, звичайно, підписатися на канал.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище й захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної. Плечима своїм він захистить тебе під тінню крил його, ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту на беззаконному бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всі путях твої. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида Василиска ти наступатимеш, потопчеш лева й змія. Бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його. Бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Псалом дев'яностий – це обітниця Божої допомоги. В ньому Господь обіцяє захист усім тим, хто надіється і уповає на нього. Таким чином, цей псалом побудований у формі діалогу, звернення наставника до учня або ж сина. У ньому той самий висловлює абсолютну впевненість у безпеці людини, яка надіється на Бога та має з ним особисте та близьке спілкування. Закінчується він словами самого Бога, який підтверджує все те, про що було написано в попередніх віршах псалма. Як вважають дослідники, його було написано в подяку Богу за визволення від трьохденної морової язви, під час якої загинула велика кількість людей. Однак в оригіналі цей псалом особливого заголовку про це немає.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього.
Господь захистить кожного, хто живе за його допомогою. Допомога Всевишнього – це священні заповіді, які надані народу через Мойсея. Їх дотримання захищає віруючого від бісів та підступних людей. У зв'язку з цим під захистом небес буде тільки та людина, яка живе за цими заповідями.
Він спасе тебе від сіті ловця від пошесті згубної.
Він врятує від сіті ловця, взагалі від будь-якої небезпеки, яка спричинена хитрістю, від пошесті згубної, від усього, що спричиняє загибель та шкоду. Господь захистить його з такою ж безперечною любов'ю, як батьки оберігають своїх дітей.
Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його.
Творець любить чесність та откровення в розмові з ним. Тільки той буде у безпеці, хто щирий і чистий, хто не приховує своїх таємниць та відкриває серце Всевишньому, хто довіряє йому і віддає своє життя до рук його, і той ніколи не буде забутий і покинутий їм. Це тому, що правда його буде охоронною зброєю для людини. Бог любить правду, тому і захистить того, хто перед ним справедливий.
Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні.
Таким чином, ці слова псалма заспокоюють людину у тому, що всі страхи відходять від неї тоді, коли у її житті перебуває Господь. Адже охоронятиметься вона силою Божою, відходитимуть від неї усі небезпеки, незважаючи на будь-який час дня або ж до кінця життя.
Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
При цьому небезпека загрожує з усіх боків, адже чуємо ми у псалмі: «Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч, але ніхто не згубить тебе, бо і сам ти побачиш відплату їм від Господа, бо ти залишаєшся вірним Богу».
Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Заступництво Господа накриє людину як купол. Це станеться лише тоді, коли віруючий почне довіряти Богові всією своєю душею та думками, почне вважати Його своїм покровителем. Тобто людина знатиме, що сили наші хоч і є в нашому житті, але одного Всевишнього поклав ти і вибрав пристановищем своїм.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія.
З цього ми можемо зробити висновок, що жодне зло не буде заподіяні людині, адже вона довіряє Творцеві. Вона захищена від неприємностей та недуг. При цьому Господь захищає людину, яка довіряє їй саме через ангелів. Віруючий не спіткнеться на перешкоди на своєму шляху, бо ангели пронесуть його на руках через все життя. Руки ангелів символізують силу, яка захистить людину під час життєвих труднощів та допоможе протистояти спокусам диявола. Камінь уособлює гріх і все, що є перешкодою для чеснот.
Відданий Богу не боїться отруйних змій. До нього ніколи не наблизиться аспид і василиск. Аспид символізує наклеп, а василиск – заздрість. Також віруючий не побоїться лева та змія. Вони символізують жорстокість та нелюдяність. Праведник може подолати всі ці негативні прояви.
Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю і прославлю його. Довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє.
Після того, як було перенесено заспокоєння втішними словами про ангелів, що посилаються Богом для охорони, ми чуємо слова про те, що він поклав надію, тобто лиш Богу служи і поклоняйся, не визнаючи інших богів. Тоді Бог завжди допомагатиме людині і буде слухати її молитву. І зробить Господь людині те, що колись зробив праведному Іову, і блаженним і довгим життям обдарує її. Дуже добре православному християнину вивчити цей псалом на пам'ять та молитися ним у складні моменти свого життя. За сумною іронією, саме дев'яностий псалом цитував диявол Ісусу Христу, сперечаючись із ним у пустелі. Шкода, що навіть диявол добре пам'ятає його, але люди, які називають себе християнами, не можуть потрудитися та вивчити його для своєї ж духовної та тілесної користі.